Хотів так швидко, так різко, блядь, сказати і, і знову всрався.
Драстє. Старий Шкарбан вітає.
Що в мене є? Червоні маки. Буду шарудіти, блядь. Не можу втриматись. Що ж тут зробиш? Життя несправедливе. Що, ще раз здрасте. Смачні конфетки. День, алло. Що, блядь, день, алло? Уже, блядь, все. Вже пів на четверту. Який, блядь, день? Вже вечір, можна сказати. Закругляйся, хватить працювати. Дивись, як працюють інші. Ну. Я, е, ну... Та що за хуйня? Пиздець, блядь. Хотів розказати, що не всратий початок стріму, це, блядь, не стрім. Ну нахуй, я так скажу, блядь. А зараз до сюжету. Зупинились ми на чому? На справі угода з дияволом. Печатку викрадено. Блядь, печатку. А, о, точно. Ми були в печері з професоркою Доу. Я вирішив, що я лицар, і сказав, я тебе забираю, ми валим. Вона каже, валити можна, але треба щось там зробити було. Я полапав цю мушлю, і в мене стався припадок. Поки падав без тями, побачив отого тіпа. Згадали, що було у попередніх серіях. Мабуть, мені треба повернутися в лікарню, я так підозрюю.
Be safe. We don't have any free beds left. <laughs>
Ось він, так, як я й думав. Як я тут опинився? Ну ми тільки що прийшли, чувак, ти що, не в курсі? Що ви тут робите, Йоганнесе?
You have quite a knack for asking the wrong questions.
У вас талант ставити неправильні запитання, пане Рід.
Last I
Останнє, що пам'ятаю, я був під водою. Що саме ви робили під водою?
Exactly what you're doing underwater.
Там під водою був древній храм. Він потворний, Йоганнесе. Найжахливіше, що я бачив. Усе гаразд, я вірю вам.
I won't ask
Я не проситиму вас знову це переживати. А прошу, скажіть, що стало з Герріет Доу?
What happened to Harriet Doe? Where is she?
Де вона?
Here at the hospital.
Не хвилюйтеся, вона тут, у лікарні, у морзі.
Finished.
Що стало з моїми речима?
I need to find them.
Я маю негайно їх знайти.
Mister Reed, do you mean for a hospital?
Пане Рід, невже я схожий на санітара? Я, звісно, ні, перепрошую.
I guess not.
Хоча, чекайте, серед ваших речей випадково не було такої собі печатки.
This wouldn't happen without a certain would it? Come find me at my Here's the address.
Як знайдете печатку, заходьте до мого театру. Ось адреса. Можливо, я відповім на ваші запитання.
Perhaps I will answer your questions.
На все добре, пане Рід.
I was rescued by a stranger.
Я так розумію, мене врятував якийсь незнайомець. Ви знаєте, хто це був?
Do you know who it was? You're Reed, right?
Подивимось, ваше прізвище Рід, так? Хм, цікаво.
That's funny.
Це був наш постійний пацієнт.
He was a regular of ours. A regular? Yeah, his name is Drennan.
Постійний. Його звати Біллі Драннон.
Well, let's just say he enjoys a drink.
І він любить перехилити чарку.
Uh, uh, I,
Біла гарячка, ге? А те, що він розповідає під час терапії?
uh, can I have back, please?
Будь ласка, поверніть мені мої речі.
Oh, of course.
Ось, звісно, ось вони.
Here we go. Is this a
На все добре. Добре. Оце вже добре. Але кулі не всі на місці. Чи в мене стільки й було? Дивно, що я тип про гельмінтів нічого не розказував. Ну, наче все, навіть цеглину повернув. Молодець. Ти Біллі Дреннон, гадаю.
Good to see you're doing better.
А, це ти, радий, що тобі вже краще. У цій метушні я, схоже, загубив одну річ.
And I seem to have lost something. Guy saved someone with one hand and picked with the other?
Гадаєш, я з тих, хто однією рукою рятує когось, а іншою обчищає його кишені? Якщо ти не крав, то хто?
Take it then who did? Close.
Я розкажу тобі, куди йти, тут недалеко.
Decent you too.
І вид там чудовий. Що ж, таку версію варто перевірити, дякую.
Ruling out the possibility. That all? Gonna buy your savior around?
Чекай, навіть не купиш своєму рятівникові випити? Що за люди?
What?
Куди він мене відіслав? Ну, мабуть, туди треба піти, подивитися своїми оченятками. О, мабуть, я туди піду. Обличчя цього бідолаги перетворилось на суцільне місиво. Що поробиш? Такий самий знак Ебернот намалював у Оріоні, аби прикликати почвар. Судячи з тих слідів, мене витягли на поверхню саме тут. Вочевидь, хтось дуже поспішав його зняти. Нарешті, нарешті вона в мене. Треба поспішати до маєтку, доки знову не з'явились непрохані гості. І Блеквуд забрав печатку. Ключові докази зібрано, але ж не всі. А я хочу зібрати всі. У, уважність. Сиджу, думаю, що я знаю про жовтих королів? Ніхуя. <laughs> Я вже знаю ці приколи. Чудово, чергове прикликання. Та ти заїбав, сука. Коли вони вже його з'їдять, ті срані почвари. Типи нормально так допомагають. Ух ти, сука! Блять, собі сраку відірвав. Дві гранати і пішла таки бінімать. Чого вони завжди так виринають просто? Ну, звісно, у Блеквудів є місце для ритуалів і непогано обладнане, між іншим. Ні, ні, тільки не знову. А хто це, кого це? А тут тим часом ціле кладовище вже. Записи ритуалів. Піддослідний номер вісім. Лінда Бреннан. Невдача. Вдалося успішно видобути сім'я того, хто спить, проте мої знаки не можуть його втримати. Піддослідний номер одинадцять. Герріет Доу. Я спізнився, проте вона не остання сім'я, як я спершу думав. Є ще дехто. Тепер ти, блядь, будеш на мене полювати, гамно ти таке. Ебернот проводив на комусь ритуал, але в процесі чоловік помер.
Did a ritual somewhere. Clam died in the process.
Він закопав його і поставив за мету відшукати якийсь потужніший фокус.
Buried find something he called a
Жодному з обраних не вдалося вижити після окультних експериментів Ебернота. Ебернот був упевнений у тому, що для ритуалу йому потрібна печатка Ктигонаару. Зараз вона в нього. Усі, над ким Ебернот проводив свій ритуал, помирали. Ритуал може врятувати мене. Тепер, коли Ебернот отримав останній необхідний елемент, його ритуал може звільнити мене від прокляття сімені того, хто спить. Шо? Короче, я не дамся, але треба ще пошукати якихось зачіпок і доказів, бо це якась хуйня. Так, стріла, а що тут так рябить? А, ворон, ворон кудись тягне.
Професіонал. Мені здається, що вона дивиться прямо на мене.
Is it, or is she looking back?
Схожа на типічну бабку, що продавала в моєму дитинстві піздюкам сигарети поштучно. Зайвих шумів нема, чутно тільки мене та гру. Трохи занудний. Раку йди. Занудний йому, блядь, трохи голос. Я тут, блядь, з трусів пнувся, щоб акторську гру свою розвинути, щоб озвучувати нормальними голосами різними цих, блядь, персонажів. А він такий, блядь, на пахуях. Трохи занудний, блядь. Гамно ти таке, блядь. Іноді витяжка, іноді пилосос. Знов хтось ниє. Ах і скотиняка. Позірує, ти дивись. Джентльмени. Поясняють нам щось. Типи. Ну, прикольно, що вони якось реагують на мене. Що я їх фоткаю, вони такі, типу, не фоткай тут. Жах, скільки років цьому банкету, і ніхто не міг це прибрати.
How old is this? Someone could have cleaned this up, right?
Покажи ще стіл, а пожалуйста, насолоджуйся. Пофапав? Та воно наче і не згнило. Типу, тарілки грязні, а їжа наче виглядає норм, ні? Дивись, сирочок нормальний, ковбаска. Ці хуйні просто сирі, але вони не виглядають як прогнивші. Канапки норм. Ну. Ну тут риба, да, хуйня. А на тому столі, здалося, все гниле. Ти ж детектив, підмічай дрібниці, алло. Та блядь. Знов щось проїбав. А, точно. Сім'я доведе мене до божевілля. Я остаточно збожеволію, як і решта обраних, якщо найближчим часом не позбавлюсь сімені.
Wait, what?
Яка стрьомна хуйня. Древнє пророцтво. Один досягне мети. Донька ослобониться, а за її роздутої утроби знову породиться той, хто спить. Красиві літературні слова.
О, яка красива книжка. Скажи. Потенційні татухи. Чувачок з Ікеї. Печатку ж я забрав, так? А куди її, блядь, притулить? А, ну, мабуть, знов мені треба до тої печери повернутись. А, ні.
You are here, Mister Reed.
Ви все ж прийшли, пане Рід, а чого його не заїбашили?
Just You have an odd way You're hardly the yourself.
У вас досить дивний спосіб залицятись. Ви теж не Дон Жуан. Я сподівався, ми зможемо поговорити.
Hoping My wife at the temple of Dagon.
Ви врятували мене в храмі Дагона. Чому? А хіба я міг вчинити інакше?
I suspected that too were chosen.
Я підозрював, що ви один з обраних, і зрештою я не помилився.
As it turns out, reassuring.
О, це заспокоює. Розумієте, мене готували до цього.
I have waited my entire life for this.
Усе своє життя я чекав на це.
I I am chosen.
Це я обраний. Я. Дозвольте мені звільнити вас від цього тягаря. Пожалуйста, забирай пиздуй.
Free you from the
Блеквуде, вам краще почати говорити по суті.
I the dreamer's seed from you.
Я можу дістати з вас сім'я того, хто спить.
I will not enough.
Не може все бути так просто. А це й не було просто. Я знаю, це моя доля, наша доля. Ви можете врятуватись, пане Рід. Благаю, дозвольте допомогти вам. Якщо це єдиний спосіб зберегти глузд у цьому каєм забутому місці, я готовий.
Ah, Charles, you are a wise and courageous man.
О, Чарльзе, ви розумна та смілива людина. Будь ласка, лягайте на вівтар, ми починаємо. Я погодився на ритуал. А вівтар у нас де? Внизу там був, да? <laughs> Не лягай, а я ляжу. Хай дістає з мене сім'я. Прокляття, бідолашний мертвий покидьок. Ну це краще, ніж би я його вбив, ні? Що може піти не так? Дозвольте справити над вами ритуал. Все пішло як треба. Ну давай глянемо альтернативу, давай. І тепер так, ні за що я забираю печатку, ну скоріше за все йому просто піздяк вломлю та і все. Я бачив, що стало з вашими піддослідними кроликами, і не маю жодного бажання приєднатися до них, я йду. Я не можу відпустити вас, Чарльзе. Я дав вам вибір, але ви ним не скористались. Смерть чекає на кожного, хто стане між мною та моєю долею. Коротше, він здихає в будь-якому випадку. Різниця тільки в тому, що зараз я в'їбу його сам, а не якась там фан... Нас, скотиняка їбана. Воно не здохло чогось. От, от і вся різниця, да? Біжимо до Вандерберга в театр. Ось, театр Корона.
Guess I have to find another way in.
Що там трапилось? Чого ви метушитесь? А що, взагалі загублені? Що шокується, блядь? Чого ви повилазили? Тут, блядь, манси.
Заїбала.
Seeing a dead policeman must be bad luck.
Побачити мертвого поліцейського – це, певно, до біди. До великої біди.
Really bad.
О, цього Берга все вже йобнули. Клас, блядь.
Revolver shell casing.
Гільзи від револьверних набоїв тридцять вісім, я використовую такі самі.
That's the same I'm using. Three shots to the gut, one through the heart.
Три постріли в живіт, одну у серце, миттєва смерть.
Quick death. Tried to help him, but all in vain.
Схоже, хтось намагався допомогти йому, але марно. Та, блядь, ну, сука, придумав ці уйобічні, блядь, такі фішки. Блядь.
As our material existence is not life, so our material destruction is not death.
Оскільки наше матеріальне буття не є життям, наше матеріальне знищення також не є смертю. Монада має надзвичайну силу змінювати світ.
This is the ultimate power of transforming the world.
Якщо додати її до непарного числа, вона перетворить його на парне, якщо додати до парного – на непарне.
Thus, being added to an odd number, it turns into an even, and makes.
Що?
For this world is nothing more than just a play of lights, dwarfed to insignificance, corridor of angles yielded by mirrors that reflect each other.
Бо цей світ – це лише гра світла та тіні, яка втрачає будь-яке значення в безкінечних коридорах кутів, створених дзеркалами, що відбивають одне одного.
Be bad.
Stop right there. Put your hands up and don't try anything stupid.
Ані руш, руки вгору, навіть не думай утнути якусь хуйню.
What?
Що відбувається?
Why?
You're under arrest for the murder of Johannes Van.
Тебе заарештовано за вбивство Йоганнесена Вандерберга. Я його не
Kill him.
We have clear evidence against you and an eyewitness report.
вбивав. Ми маємо незаперечні докази проти тебе, а також свідчення очевидця.
Take men.
Забирайте його, хлопці.
Rise and shine, Detective Reed.
Хто рано встає, тому Бог дає, детективе Рід.
Hope you've enjoyed your stay.
Сподіваюся, ви добре спали. Це хіба не ви були за головного маєтку Карпентерів?
Ordered back the Carpenter Manor.
Чим я заслужив таку честь?
To what do Memory, Reed?
У вас чудова пам'ять, Ріде. Так чи інак, я прийшов по вас.
I'm here for you. Mister Carpenter has put up your bail.
Пан Карпентер вніс за вас заставу. Маю зізнатись, я приємно здивований.
confess I'm uh, pleasantly surprised.
Схоже, допомогти панові Карпентеру все ж було правильним рішенням.
It seems helping Mister Carpenter.
You helped him, and now he returned the favor.
Ви допомогли панові Карпентеру, а він тепер допомагає вам. Карпентери завжди платять за свої борги.
Carpenter family always pays its debts.
Карпентери, Карпентери, Карпентери. Добре, дякую. Поруч із будинком Карпентерів точно присутня якась тогосвітня сила, я відчуваю це. Молодець. Приватна власність. У волоцюг, жебраків та незаконних мешканців стрілятимуть без попередження. Руки цього чолов'яги, певно, були по лікоть у крові у прямому сенсі.
Blood on his hands. Literally.
Як показує мій досвід, залишити це тут було не найкращою ідеєю.
Experience, leaving it here is not the best idea.
Запах крові може принадити купу різних незваних гостей.
The smell of blood can attract all sorts of...
Нас, наприклад. Він, вочевидь, дуже серйозно ставиться до своєї передвиборної кампанії.
His election campaign very seriously.
А взагалі-то нормально ставитись серйозно до справи, яку робиш. Співгромадяни Окмонтці. Від сьогодні на першому місці буде Окмонт. Повернемо Окмонту колишню велич. <laughs> Десь я вже таке чув, блядь. Ну, прикольно зробили, звісно.
Is he emptier?
Than a banker's heart.
Порожня, як обіцянка політиків. Чому Пірс звинуватив мене? А, ось він. Драстє! Вітаю, пане Пірс. І, і, як ви тут опинились? Навіщо ви сказали, що це зробив я? Перепрошую, як інакше? Мого друга вбили, чого б я мовчав? Ви знаєте, що я цього не робив? Навпаки, Ріде, я бачив ваше обличчя. Ви наче раціональна людина, Пірсе. Хіба ми не можемо домовитись? Знаєте, моя люба матінка дуже стара та дуже багата. Я страшенно сумуватиму за нею, коли її не стане. Сподіваюсь, ви не серйозно. Пане Рід, як би це сказати, моя компанія зіткнулася з певними труднощами через суттєвий брак ресурсів. Та справа все ж у грошах. Боюся, усі ці бюджетні негаразди негативно впливають на мої когнітивні здібності. Якщо ситуація поліпшиться, можливо, мій розум проясниться. Наприклад, я можу раптом зрозуміти, що переплутав вас із кимось іншим. Як ви могли таке запропонувати?
Against your own mother, no less.
Вбити вашу матір, ви нелюд, у якого нема серця.
You're a heartless monster.
Я цього не робитиму. Давайте без емоцій, Ріде. Пройдіться, подихайте солоним повітрям, потім уявіть, як вас страчуватимуть. Може, це допоможе вам передумати. От і все. Одна справа мамок їбать, а друга труїть. Труїть я не збираюсь. Цей тіп замовив вбити свого колегу, а можливо навіть боса. Бо Йоганнес Вандерберг, він же був також із жовтих королів. І судячи з того, що в нього весь прикид був жовтий, він був в ієрархії вищий, ніж оцей поц з жовтим шаликом. То нахуя я з ним тоді розмовляю, якщо він зрадив своїх? Єбашить? Вибач, Біллі, це важливіше за нас обох, нехай переможе сильніший. Мені прикро, що ти помреш тут, Ріде. У цьому місці чимало людей, які гірші за тебе. А що ти думав, я засю, блядь, вас всіх перехуярить тут, чи що? Круків похуярили. Єбануті, блядь, якісь. Все добре. Вау.
You've been doing a great job, Mister I'm waiting for you at the Devil's Reef Hotel.
Ви чудово впорались, пане Рід, я чекатиму на вас у готелі Риф Диявола. А я казав? Я казав, що він жовтий король. Я з самого початку це знав. <laughs> Здрасте, він же мертвий, фантастика. Ну, він жовтий король, йому похую. Це, що я можу тобі сказати. Королю жовтому. Це, мабуть, відкрився б костюм, якби я погодився на його, на співпрацю з ним. О, дивись, яка тема. Ну так, давай. Мілтон Пірс намагався підставити мене, тому я відплачу йому тим самим. Якщо я підкину пістолет до його скривавлених речей та зроблю світлину, має вистачити цих доказів, щоб звинуватити Пірса. Ахуєнно, так і зробимо. Де цей підер живе?
Та, блять. Щось якесь дивно, блять, раніше їх можна було їбануть однією кулею, а тепер дві. Я зробив світлину скривавленого одягу Мілтона Пірса та знаряддя вбивства. Мені потрібно показати її Карпентеровому управителю як доказ винуватості Пірса. Цього має бути достатньо, щоб поліція провела обшук у його маєтку, а потім звинуватила у вбивстві його замість мене. Отака я криса, блять. І що, погодитись з жовтим королем чи ні? Погодитись і знищити все, спалити нахуй це місто. Здоров. Здоров до коров, каже, а до мене драстє.
At last, Mister Reed, I heard about your...
Нарешті, пане Рід. О, ви маєте рацію, коли ви так говорите, думаю, я погоджуюся.
When you put it like that, I think I agree.
Блискуче. Королю жовтому. О, клас. Зараз ми бігом перевдягнемось. Я відчуваю, що це вже кінець, і під кінець я хочу побігати стильненько. Ось так. Скажи, що не охуєнно. М? Вперед. Тільки вперед. Мені класний костюмчик подобається. Я так розумію, що вже кінець гри, тож сьогоднішнє десяте, кругленьке, наше проходження буде фінальним. Добре, трошки сумно. Щось ти припхався? А. О! А я вже готовий був плакати, що це фінал. Ось тобі і фінал. Він намагався втекти, але щось зламало йому шию одним ударом.
Escape. But something broke his neck with a single...
Я не хочу зустрічатися з тим, що зламало йому шию одним ударом. Ого! А чого така страшна музика? Щось сталося? Щось іде по мене?
He died here after several stomach wounds.
Бідолаха помер від кількох поранень у живіт. Воно щойно поворухнулось?
Well,
Ох, здалося. А, то він також їх боїться. Не, добре, що не я один. Блять, блять, блять. Сука, встигло плюнути в мене. І не здохло, падлюка. Так, ну і ти. Їбанько мале. Один лютий удар, і його не стало.
Blow, and he was gone.
Яка гидота. Жахочвари влаштували тут чимале побоїще.
Wild beasts carried out quite the massacre.
Поняв. Що це взагалі за тіпи? Лист від орендодавця. Хоч би які проблеми були у вас із шумом, голосами вночі та жахливими запахами, пропоную вам вирішити їх із паном Гілом цивілізованим чином. А дівка ні в року штрикнула ножицями цю хуйню. Це її, звісно, не врятувало, але сам факт.
Вони friendly чи ні? Блять! Ти бачив, як воно швидко переміщається, їбать? І вона зжерла всю мою менталку, пиздець. Алло, у мене з менталкою все ок, з'їбись. Блять, насрав в штани. Страшне, блять. А де воно ділось? Добре, хоч зброя нормальна була, відстрелив їй голову. Ну добре, давай вже з тобою поговоримо. Де вона? Ви вбили її? Що це в біса було?
What the I'm sure I shot her dead, but then she ran.
Я був упевнений, що пристрелив її, але вона втекла. Це Уша, жриця Майя, якої цурається сама смерть. Дивно, навіть за мірками цього божевільного міста. Вона прийшла по мене. Не розпитуйте мене більше про це, я не можу вдаватися в деталі. Ну, коротше, поняв. Навіть якщо ми будемо на порозі того, щоб спалити це все кібінімать, з'явиться Уша і захуярить нас, і не дасть нам відкрити браму. Мені потрібна ваша допомога, щоб потрапити до Ктигнаару.
Your help to get into Cthygonnaar. This madness must be stopped.
Справді? Але є проблема.
Share the same.
Яка проблема? Жриця Майя, Уша. Отак. А я вже думав, що фінал, зараз ми підемо і все зробимо, ага. Ви випробовуєте моє терпіння, Джозеф.
Patience, Joseph. Usha, when her there, come let me know.
Коли знайдете її лігво, повідомте мене. А я поки що підготую для нас захист від її магії.
Meanwhile, I'll prepare our defense against her magic spell.
Цього достатньо, дякую, Джозефе.
Thanks, Joseph.
Усі докази зібрано. Сраться. Ед, ти тут? Та не ти. Ед, тут. О, добре, що ти тут. Молодець. Дякую тобі за те, що ти тут.
I love you.
Коротше, я так зрозумів, що є варіант, якщо ми наважимось відчинити і випустити всю хуйню, що там є в тому підземеллі, чи де там Оша, чи як її там, захуяре нас Уша. Якщо не захуяре і ми відчинимо, ми станемо як вона, і ми все одно не зможемо її відчинити і будемо охоронцями цієї гробниці. Така хуйня. Ну, типу, нема варіанту просто відчинити і занапастити весь світ. Але ми будемо намагатися, ми будемо пушити, коротше, цю тему, щоб спалити тут все кібінімать. Але вже не сьогодні. То що, на сьогодні все тоді. Дякую усім, хто був. Алло! Та ні, все, досить. А на сьогодні все. Всім дякую. На все добре. Bye. Так, не виходить, да? Сука. А отак. Тоже ні. А отак. Тоже ні. Похуй.